Здрастуйте, хто тут головний?
Я слідча Калитько Радмила Іванівна. А ви, як я розумію, наречена Косача?
Так, Катерина Семенець. Підкажіть, будь ласка, а на яких підставах ви заарештували чесно ні в чому невинну людину?
Катю, не треба.
Ти що, збираєшся терпіти це свавілля, а якщо вони тебе в тюрму запхають?
Пані Семенець, боюся, ви помиляєтеся щодо вашого нареченого. Косача підозрюють у крадіжці, і він уже дав свідчення. Це правда. Ти маєш рацію, дроне. Дуже знайома сумочка.
Ну так це він мені її подарував. Стривайте, вона що, крадена? Ну ти й козел, а мені увушили, що водієм працюєш, да?
Та пробач, ну! Так, ану припиніть хуліганити. Присядьте. А як ви дізналися, що він тут?
Мама його сказала.
Ага, то все зрозуміло. Ось що, дізнайтеся адресу салону краси Наомі і їдьте туди. А тут я сама.